Твоя могутня сила тут, щоб зцілити. Твоя могутня сила тут, щоб звільнити. Скажи, Ісус, ти серед.
Образа, вона, якщо ми не розбираємось з образою, вона веде до гордині, вона веде до гордості. У гордості є різні прояви. Хтось може задирати носа ось так, хвалитися собою. Часто воно проявляється в непослуху, коли ти не можеш просто наставити людину, направити. Коли ти перебуваєш в образі і ти рухаєшся в ній. Ми ще й стаємо інструментом в руках диявола. Тільки вдячне серце, служаще серце, це рівнозначні речі. Тільки вдячне серце, воно може родити Божий плід. Ображена людина, вона завжди говорить про справедливість. Якби Ісус був ображений, він би кричав про справедливість, за що його вбивають на хресті. Уявляєте собі? Я часто це, і це взагалі Писання дає таке запитання. Стосовно Ісуса Христа, справедливо він був вбитий? Чи справедливо Ісуса Христа катували, били, так били, що люди його перестали впізнавати? Так написано. Це факт. Оце реально історичний факт. Чи справедливо це було по відношенню до Ісуса Христа? Ні. А чому Ісус Христос замість того, щоб вимагати справедливості, Він благословляв тих людей, які чинили це над ним? Тому що це те, чому треба було трапитись. Це не про справедливість. Ображене серце, от вона завжди. Це несправедливо! Це несправедливо! Да, це несправедливо. Обставини в житті людини часто покликані Богом виявити те, що сховано. Ображене серце не вміє бути вдячним. Воно завжди шукає що?
Причину, що щось не так. Я інколи кажу, я знаю, якщо тут положити навіть золоті, золоту підлогу, ви знайдете щось те, що тут неправильно. Зробимо найкращий ремонт в світі, не говорячи в місті. Ображене серце знайде щось те, що буде неправильним. Як тільки ти починаєш критикувати щось за те, що потрібно дякувати, знай, ти в полоні, знай, що ти інструмент ворога. Ти в небезпеці, ти уже воюєш проти Бога. Що Бог робить? Находить Мойсея, приходить, посилає його. Перший же день, як він поговорив з е, фараоном, що робить фараон? Він починає закручувати гайки народу Ізраїля. Що робить народ Ізраїля? Не на фараона. Не на фараона вони ображаються. На кого? На Мойсея, який прийшов вивести їх із рабства. І він для цього конкретно щось робить. Реально робить. І що вони роблять? Вони піднімаються проти нього. Завжди так. Людина, яка знаходиться в полоні, яку ворог зміг обманути, миттєво. Ти замість того, щоб воювати з дияволом, шукаючи свободи, ти воюєш з тим, хто покликаний і посланий дати тобі цю свободу. Скільком людям потрібно стати сліпим до так званої справедливості, яка веде тільки до чого? В, в тюрму, в полон образи. І в кінцевому результаті до, до гордині. І в кінцевому результаті до війни з самим Господом. Протистояння, протистояння, як ми сказали, противників. Засліплюють ці речі. Тому стань сліпий в питаннях справедливості і стань зрячим в питаннях істини. Тій людині, яка стверджена в Божій любові, їй не потрібно доказувати те, що його люблять і що він гідний. Йому не потрібно нічого доказувати. Він приходить і заявляє про це. Я знаю, в кого я вірю. Я знаю, хто я такий. І я знаю, що мій Бог, він дасть мені все те, що він мені пообіцяв, бо я гідний його любові. Той, хто не впевнений в Божій любові, не стверджений, він буде вибивати, він буде вигризати, він по головах піде. Він дійсно віддасть служителя Божого під суд, лиш би доказати, що він правий.
Не розуміючи, що він себе знищує в прямому сенсі, віддавши себе в руки як інструмент ворогу людської душі. Спасибі, Господь. Ми просимо проявлення Твоє, Господь, в нашому житті. До слави Твоєї, до слави Твоєї, Господь. Я обіцяю, ми обіцяємо, Господь, що всі ті свободи, всі ті благословіння, які, Господь, Ти даш нам, даєш нам і дав нам, ми воздамо Тобі, Господь, славу. В наших зібраннях, Господь, де б ми не були, ми прославимо Тебе, Господь.